Добрий день, малятки, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я поспішаю вас потішити. Від Українського інституту книги ми отримали силу силенну для вас книжечок. Дуже цікаві книжки різної тематики. Я трошечки їх посортувала, і ми почнемо кожен раз огляд із книжок на одну тему. Сьогодні ми з вами почнемо розповідь про, бачите, біля мене багато звірят. І всі вони так дивляться на вас такими очима, ніби просять у вас захисту і порятунку. От про це ми сьогодні з вами і поговоримо. Про збереження природи, про збереження нашої екології, нашого спільного великого будинку. Розпочнемо ми з такої книжечки Олена Ольховська, Юлія Єрьоменко «Уроки екомислення маленької По». Полі – це дівчинка Поліна, а в родині її називають По скорочено. Отже, якщо ви любите природу і хочете допомогти нашій планеті, ця книжка саме для вас і ваших батьків. Дівчинка Поліна, По, як її називають в родині, разом зі своїми друзями організовує цікаве дозвілля, щоб дізнатися, як піклуватися про нашу планету. Юні дослідники навчаються сортувати сміття, економити енергію і воду та дбати про тварин, які потрапили в біду. У книжці на вас чекають цікаві ідеї та веселі діалоги, корисні поради щодо збереження довкілля, практичні завдання, які можна виконувати разом із сім'єю. Отже, якщо вам не байдуже, що відбувається навколо вас, і якщо вам дуже цікаво тема, як вберегти природу, то ця книжечка саме для вас. Тож приєднуйтесь до дівчинки По і її команди. Книжечка Олена Ольховська, Юлія Єрьоменко «Уроки екомислення маленької По». Продовжуючи цю тему, я хочу вас познайомити з книжечкою і головними героями цієї книжки – сміттяриками. Олена Скулатова. «Сміттярики». Це казка, казкова екоповість. Головні герої – сміттярики. Живуть вони на сміттєзвалищі.
У цій книжці немає ніяких нудних повчань. Але після того, як ви прочитаєте цю книжку, я сподіваюся, що ви зробите дуже важливі висновки про важливість сортування сміття, збереження екології і дбайливого ставлення до всіх живих істот, які вас оточують. Отже, Олена Скулатова, «Сміттярики. Казкова екоповість». Гуляючи вулицею, ви, мабуть, помічали, скільки у нас багато безпритульних котів і собак. А звідки ж вони беруться, ці коти і собаки? Ви ніколи про це не задумувались? Звичайно, коли ви бачите маленьке кошенятко чи маленьке цуценятко, воно таке маленьке, пухнастеньке, вам хочеться його взяти на руки, принести додому, і ви починаєте: «Мама, купи, купи, купи». Мама вам купує котика чи собачку, але ви навіть собі уявити не можете, яка це важка праця виховати із маленького кошенятки і маленького цуценятки дорослу кішку і собаку, які будуть вас слухатися, які не будуть гризти в будинку нічого, які будуть проситися на вулицю, а не робити калюжі десь за дверима. І коли ви це не витримуєте, котик або собачка опиняються на вулиці. Отак і з'являються безпритульні коти і собаки. Отже, щоб такого не було, я пропоную вам прочитати книжку Наталі Місюк «Паралельне життя безпритульних котів. Історія волонтерки». Ця книжка показує, як багато людям ще треба зрозуміти про безпритульних тварин та величезний масштаб цієї проблеми. Вуличні котики і песики часто залишаються поза увагою, хоча насправді вони джерело безумовного щастя для кожного, хто відкриє для них своє серце. От в цій книжечці ви прочитаєте, як піклуватися про безпритульних котів і собак, як допомогти їм вижити в цьому великому мегаполісі. І, звичайно, прочитавши цю книжку, ви дуже серйозно задумаєтесь про своїх домашніх улюбленців. Отже, книжечка Наталя Місюк «Паралельне життя безпритульних котів». Ну, коли ми з вами почистили планету, повітря в нас стало свіжим, ми навчились сортувати сміття, економити воду, звичайно, ми побачили, яке яскраве сонце і як співають весело пташки.
Тож наступна моя книжечка про чоловіка, який рахував птахів. А авторка цієї книжки Слава Світова. Жив собі такий чоловік. Життя його було сумне і невеселе. Чим він тільки не займався. І хліб намагався пекти, і плавати кролем, і співати в церковному хорі, і навіть продавати автівки. Але нічого в нього не виходило і ніщо не доставляло йому ніякої радості. Одного разу, відпочиваючи в парку на лавочці, він знайшов газету, де було оголошення. Це оголошення було написано, що запрошують людей вирушити на далекий острів рахувати птахів. І з цього моменту в житті чоловіка розпочинаються веселі пригоди, сповнені карколомних перипетій, красивих світанків, неймовірних відкриттів про себе, про птахів і про світ, який його оточує. Отже, Слава Світова, чоловік, який рахував птахів. Продовжуючи тему птахів, хочу ще запропонувати одну книжечку Олександра Войцехівська «Сови короля Данила». Сови Угу-Угу та Тану-Тану вирушають у подорож шукати новий дім. Та коли їм зустрічається на шляху князь Данило, вирішують пристати до його свити, щоб разом із ним захищати домівки його людей. Птахи стають вірними спутницями князя і не покидають його ні в скрутну хвилину, ні в веселу. А про їх пригоди ви прочитаєте в книжці Олександри Войцехівської «Сови короля Данила». Ну і повертаючись до теми наших собачок і котів, пропоную вам книжечку Катерини Водяної «Маленька собачка у пошуках великих сил». Життя собачки-мишки сповнене щоденних обов'язків та веселих ігор, що потребують неабияких сил. Мишка, так звати собачку, впевнена, що цих сил їй надає улюблена чарівна іграшка. І раптом вона втрачає її. Що робити? Треба терміново її повернути. На мишку чекає захоплива подорож і важливе відкриття, звідки насправді беруться сили. Отже, пропоную разом з мишкою, з собачкою мишкою відправитись у цю неймовірну подорож. Катерина Водяна «Маленька собачка у пошуках великих сил».
А ще я хочу вам що сказати. За екологію і за чистоту наших лісів і полів борються не тільки люди, дорослі і діти. Борються ще і лісові духи, які населяють, прийшли до нас із української міфології. Є злі, є добрі, але їхнє ставлення до вас залежить від ставлення вашого до лісу і до природи. Якщо в лісі ви дбайливо поводитесь, не розпалюєте багаття, не смітите, то й духи будуть вам допомагати. А пропоную я вам почитати таку книжечку «Берегиня лісу Мавка». Написали цю книжечку за мотивами мультфільму. Якщо ви не дивились цей мультфільм, обов'язково з батьками подивіться. А мультфільм знят за драматичним твором «Лісова пісня». Написала цей твір видатна українська поетеса і письменниця Леся Українка. Отже, дорогі мої малятки, любі хлопчики і дівчатки, беріть матусю і бабусю, дідуся і татуся за руку і швиденько біжіть до бібліотеки імені Олени Теліги за новими книжечками. До нових зустрічей!